Ми знаходимося в монастирі, маленькій церкві святого апостола Андрія. Що особливеньке в нашому храмі, то це така невеличка домашня церква. В нашій обителі є чудотворна ікона на джерело милосердя. Наш священик, отець Григорій, віднайшов закинутою. Ті люди, які реставрували, казали, що все приміщення наповнилося запахом роз. Це таке маленьке чудо, яке вони пережили, яке свідчили. Пізніше люди інші, які приходили до ікони у храмі, казали чути запах квітів. Одна сім'я розповідала, що вони просили за дитину, і Господь подарував їм маленьку донечку. І вони приносять подяку Діві Марії, такі маленькі медальйончики. І люди свідчать так, що щось таке затишне, таке, як вдома.
Не так багато місць в нашій громаді, де написані цілі книги про дива, які ставалися з людьми під час молитви до образів Матері Божої, які є в церкві Андрія на вулиці Солянській. А це свідченням того, що при великій вірі, при великому бажанні, все те, за що ми молимося, Бог обов'язково допоможе нам це зреалізувати у житті.